Добрий вечір. Брехливість та порушення закону Галицьким районним судом міста Львова. Демократія, законність, справедливість, верховенство права – ці та інші високопарні фрази можна щодня чути з уст наших суддів. Але чи відповідають ці поняття дійсності, які вони проголошують в стінах суду? Від слова «халва» в роті солодше не стає. Це ж правда? 6.01.2023 року зранку прийшов до Львівського апеляційного суду, щоб своєчасно подати скарги на бездіяльність судді Галицького районного суду міста Львова Кротової. Між іншим, запитав у працівниці суду, до якої години апеляція приймає в цей день документи. Отримавши інформацію, що прийом здійснюється до 15 години, порахував, що маю час звернутися до Галицького районного суду міста Львова з трьома скаргами на бездіяльність прокурора Львівської обласної прокуратури щодо невнесення відомостей, заяв про вчинені кримінальні правопорушення суддями Буського районного суду Львівської області до ЄРДР. Рівно о 14:50 годині подав документи, що засвідчують мою особу, працівникам судової охорони, що записали відомості про мене у відповідний журнал. Начальник, старший по зміні, Наконечний, заявив мені, що суд вже не працює і всі пішли додому. Не звертаючи увагу на цю інформацію, у супроводі згаданого працівника охорони піднявся по сходах до приміщення Галицького районного суду міста Львова і переконався, що всі кабінети в цьому крилі замкнені і світло в кабінетах та загальному коридорі виключено, тобто жодного працівника суду на поверсі не було. В цей час на поверх піднявся ще один громадянин на ім'я Валерій, що теж мав намір зареєструвати якусь заяву. На першому поверсі у присутності працівника судової охорони Наконечного під запис на диктофон я залишив свої згадані три скарги у скриньці, що висить на стіні біля кімнати охорони суду, з проханням віддати їх працівникам суду у понеділок, 9 січня 2023 року для реєстрації.
Вже 10 січня 2023 року на сайті суду у відповідному розділі побачив, що всі три мої скарги від 6 січня 2023 року були зареєстровані за порядковими номерами 174, 175, 176 від 23 року і розподілені 9 січня 2023 року суддям Мироненко, Романюку та Зубачик. А розподіл відбувся о 9 годині 19, о 9 годині 20, 28 хвилин і о 9:33. 8 січня 2023 року із запитом на електронну пошту звернувся до голови Галицького районного суду міста Львова Волоско з проханням повідомити режим роботи суду 6 січня 2023 року, наявність, номер та дату наказу, відповідності до якого розпорядок роботи в цей день було змінено, і <clears throat> працівники суду на 3 години раніше від встановленого законом терміну залишили свої робочі місця. І ось вся брехлива суть голови цього суду вилізла у відповіді на мій запит, який отримав 11 січня. Цю відповідь отримав 11 січня 2023 року на свою електронну пошту. На ваш запит повідомляємо наступне. Години роботи Галицького районного суду міста Львова 6.01.23 року з 8:00 до 15:45 годин. Інформацію про дату та час, номер наказу суду або іншого органу, згідно якого робочий день 6.01.23 року у Галицькому районному суді міста Львова був завершений до 14:50 годині, надати неможливо, оскільки такий наказ не видавався. Надати інформацію про підстави, на основі яких Галицький районний суд міста Львова припинив роботу до 14:50 годині 6.01.23 неможливо, оскільки Галицький районний суд 6.01.23 року працював у звичайному режимі. Цей лист підписаний головою Галицького районного суду міста Львова Волоско, а виконавцем цього листа є Скрипка. Брехливість наданої інформації очевидна, адже я особисто перебував у приміщенні суду і переконався, що жодного працівника о 14:50 годині 6 січня 2023 року в приміщенні і кабінетах суду не було. При цьому був присутній начальник зміни судової охорони Наконечний. Крім того, на сайті суду оприлюднена інформація, що 6 січня 2023 року Останній розподіл справи номер 461/3294/22 відбувся о 14 годині 13 хвилин, за яким ця справа була розподілена судді Волоско. Чому о 14:50 годині двері у всі канцелярії суду, загальну, кримінальну, адміністративну, були замкнені? Чому розподіл моїх справ від 6.01.2023 року відбувся тільки 9.01.2023 року? Керівник Галицького районного суду без стида та совісті відкрито повідомляє мені брехливу інформацію про те, що суд 6.01.23 року працював у звичайному режимі до 15:45 години. Якщо пані Волоско і може збрехати на запит, вона, мабуть, з легкістю таке саме може зробити і під час здійснення правосуддя. А як бути з бангалорськими принципами поведінки суддів не тільки в суді, але й за його межами, пані Волоско? Така ваша поведінка точно не сприяє підвищенню авторитету не тільки судової гілки влади чи керованого вами суду, але й особисто вашому, як судді, що чинить правосуддя. А як викладене можуть прокоментувати читачі-слухачі? Святвечір ніхто не відміняв, але й організованого колективного беззаконня під час війни теж не може бути. Це така моя думка, я думаю, що всі зі мною погодяться. Я теж, як то кажуть, був на святвечері і їв кутю, і так далі, і святкував. Але має бути принцип один: Богу Богові, а кесарю кесареве. Хто відміняв, хто скасовував режим роботи? Ніхто його не скасовував. А так просто колективне, значить, коли ми вже були, спустилися вниз, то останнє, хто вибігав з цього суду, якась дівчинка вибігала, і ми в неї питалися: ви звідки? Ви з Галицького? Та ні, каже, я з Сихівського. То ще в 14:50 ще з Сихівського суду останній працівник вибіг. В 14:50 вже нікого не було і в Сихівському суді. Тобто це взагалі два суди колективно домовились і зникли. Ну, я розумію, святий вечір є святий вечір. Ну, але ж можна було лишити хоча б одну-дві особи для того, щоб приймали заяви. Тому що, коли ми спустились, то ще одна особа підходила для того, щоб занести заяву в суд. На цьому дякую за увагу. Прошу коментувати і підписуватись на мій канал. До побачення, всього доброго.